Іван Полтавець-Остряниця. Він народився на Черкащині, походив із козацького роду Остряниця. Один із керівників вільного козацтва, близький соратник Павла Скоропадського, його генеральний писар. Після поразки гетьманату емігрує. У Мюнхені стає активним діячем гетьманського руху, але згодом розриває зі Скоропадським і оголошує себе гетьманом самостійної соборної України. Створює власні козацькі організації, які просували модель козацької диктатури. У 20-х встановлює контакти з російськими монархістами та діячами націонал-соціалістичної Німеччини. У 40-х відходить від політики. Постать суперечлива, але яскраво вписана в історію української еміграційної боротьби за державність.